В мене був певний скрипт, як його проводити, які питання задавати, що розповідати, на що звернути увагу. Але це ж був мій перший розбір, да? І виявилось, що потік, який іде енергетичний, потік думок, потік взаємодії з людиною, він настільки потужний, що я, ну, начебто дивилась той скрипт, я розуміла, що потрібно запитання такі, такі, такі задавати, але в мене як понесло, і я не знаю, це мій досвід, да? Мені це прикольно, мені це подобається. Можна, напевно, і так, і так. Тому я це досліджую, я це пробую, я це транслюю. Якщо вам цікаво, знаєте, цей розбір безкоштовний, ви можете звернутися до мене, і ми подивимося на вашу ситуацію разом. Я подивлюсь своїми очима душі, я би так сказала, і відзеркалю вас і скажу вам свою думку, свої мислі, думки, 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 думки. <laughs> А потім ви будете робити свої певні дії для того, щоб жити своє життя, да? Виконувати свою